Я дуже рада і щаслива, і відчуваю величезне полегшення від того, що ми вже проголосували цей проект закону, тому що ви знаєте, що Міністерство оборони поставило нам дедлайн до 20 вересня підтримати цей проект закону для того, щоб вони могли виплачувати бойові винагороду за бойові виходи нашим військовослужбовцям. І для нас було вкрай важливо це зробити. Законопроект про зміни до бюджету 2024 року збільшує наші видатки на оборону на понад 495 мільярдів гривень. Це торкається усіх сил оборони, як Збройних сил України, так і Національної гвардії, так і Головного управління розвідки Міноборони, СБУ і усіх, хто задіяний у виконанні бойових завдань та бойових операцій. Крім того, цей проект закону пропонує виділити 2 мільярди гривень на забезпечення харчування дітей в початкових класах в усіх регіонах України коштом держави. І, зокрема, частину коштів ми спрямовуємо на дофінансування дуже успішного пілотного проекту відновлення українських ветеранів, зокрема, зубне протезування для тих, хто отримав поранення, які спричинили до втрат функціоналу щелепи та щелепної частини обличчя. Ми запровадили цей проект, коли затверджували бюджет на 2024 рік. Це був перший рік, коли працює цей проект, і він показав свою успішність, що є велика потреба у цьому лікуванні і в такій реабілітації, тому ми додали в цьому році коштів. Це величезна сума, 500 мільярдів гривень. Вона буде фінансуватись великою мірою або частково за рахунок скорочення витрат державного бюджету. На понад 137 мільярдів гривень ми плануємо скоротити витрати бюджету, з яких 115 мільярдів – це обслуговування і погашення державного боргу. Це стало можливим не в останню чергу, тому що Міністерство фінансів провело дуже успішну реструктуризацію наших боргів перед приватними кредиторами. Близько 20, решта суми з цих 137 мільярдів буде скороченням інших непріоритетних видатків, які можна буде передати на потреби Збройних сил України, тому що раніше вони покривалися податками, а зараз ці податки вивільняються для того, щоб використовувати для сил оборони.